Бабуся, дивись, які гарненькі помідорки. Давай приготуємо з них щось.
Давай. Приготовлені помиті помідорки ми нарізаємо на 4-6 частин. Вирізаємо з них плодоніжки, корінчик, щоб він нам не заважав. І накладаємо попередньо приготовлені баночки. Баночки у нас чистенькі, сухенькі. Туди ми ставимо декілька листочків смородини чорної, декілька кільців цибульки, листочок і при бажанні корінь хріну, декілька горошин чорного душистого перчику і викладаємо шарами помідорочки, далі подріблена петрушечка зверху. На петрушечку посипаємо прованські трави, зверху часничок. І так, шар за шаром ми викладаємо повністю наші баночки. Помідорка, часничок, петрушечка, прованські трави. Так наші баночки майже готові. Далі ми даємо на літрову баночку 1 столову ложку солі, 1 столову ложку цукру, 1 столову ложку оцету. Все по одному. І в кінці додаємо 2 столові ложки рослинної олії. Отакий у нас салатик. Далі баночки заливаємо вже крутим кип'яточком, стільки у нас залишилося до решта баночки, накриваємо кришечками та стерилізуємо. Закручуємо наші баночки і салатик готовий. Завжди рада бачити вас на каналі Вкусные советы от Наталі. Сьогодні приготували з вами уже всім улюблену закусочку з помідорчиків на зиму. Закрутили їх у баночки, тож давайте завжди готувати разом. Не забудьте підписатися на мій канал, також поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З любов'ю і повагою, ваша Наталі.